Добрий день! Записуємо тему сьогоднішнього уроку. Сьогодні ми з вами розглядаємо тему розв'язування елементарних вправ зі структури білків та нуклеїнових кислот. Пишемо розв'язування елементарних вправ зі структури білків та нуклеїнових кислот. І так, тему почнемо одразу із розв'язування задач, розглянемо на прикладі. Записуємо задача 1. Спочатку запишемо умову задачі, а потім її розв'язок. Значить, записуємо на фрагменті одного ланцюга ДНК нуклеотиди розташовані в послідовності дві крапочки. І записуємо послідовність. А, А, Г, Т, С, Т, А, С, Г і А, Т, Г. Значить, для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно згадати правило комплементарності. По-перше, і по-друге, нам потрібно згадати те, із скількох частинок, скількох молекул ланцюгів складається ДНК. А ми з вами знаємо про те, що ДНК – це дволанцюгова молекула. Отже, цей ланцюг у нас повинен подвоїтися. Подвоюватися цей фрагмент першого ланцюга буде за принципом комплементарності. Принцип комплементарності ми знаємо, що аденін, він комплементарний тиміну, тимін аденіну, гуанін цитозину, цитозин гуаніну. Отже, переписуємо фрагмент першого ланцюга ДНК.
А, А, Г, Т, С, Т, А, С, Г і А, Т, Г. Візьмемо інший колір, щоб нам було зручніше. Значить, за принципом комплементарності подвоїмо цю молекулу. <clears throat> Аденін комплементарний тиміну. Аденін тиміну. Гуанін цитозину. Тимін аденіну, цитозин гуаніну, тимін аденіну. Аденін тиміну, цитозин гуаніну, гуанін у нас цитозину. Аденін тиміну, тимін у нас комплементарний аденіну, гуанін цитозину. Таким чином ми з вами розв'язали цю задачу. Отже, записуємо з вами задачу 2, ту, яку вам потрібно буде розв'язати самостійно. Задача 2. Так. Зараз ми звідси скопіюємо, туди вставимо, щоб довго час не втрачати, так? От, на фрагменті одного ланцюга ДНК нуклеотиди розташовані в послідовності, і запишемо вже іншу послідовність. Г, С, Г, А, Т, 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 С, А і Г, Г, С. Ваше завдання розв'язати цю задачу, яка подібна першій, яку розв'язали ми разом. Переходимо до другого типу задач. Записуємо умову. Задача 3. І для початку ми з вами записуємо умову задачі. Ну, по-перше, що ми з вами запишемо подібно, але трішечки буде вона вже змінена. Значить, ми пишемо на фрагменті ланцюга РНК нуклеотиди розташовані в послідовності.
Так, і записуємо А, Г, У, А, С, Г, Г, С, А, У, Г, С І, А, Г, С. Так, відтворити молекулу. Давайте напишемо відповідно молекулу ДНК. Тут трішечки вже складніше, але не настільки. Отже, дивіться. По-перше, ми з вами знаємо про те, що РНК – це одноланцюгова молекула, і про те, що у РНК тимін замінений на урацил. Але в процесі синтезу білків із РНК можемо отримати потім вже далі молекулу ДНК. Тобто так і відбувається. Значить, спочатку ми із нашої молекули РНК отримуємо перший ланцюг ДНК. Значить, ми записуємо РНК і переписуємо її послідовність. А, Г, У, А, С, Г, Г, С, А, У, Г, С і А, Г, С. Так. Тепер наше завдання відтворити молекулу ДНК. Ну, давайте візьмемо інший колір, щоб ми з вами... Так. По-перше, для того, щоб ДНК відтворити, ми спочатку записуємо перший ланцюг. Аденін так само буде комплементарний у нас тиміну, гуанін, цитозину, а урацил аденіну. Аденін, тиміну, цитозин. Гуаніну, гуанін, цитозину. Гуанін, цитозину, цитозин, гуаніну, аденін, тиміну. Урацил аденіну комплементарний, гуанін у нас комплементарний цитозину, цитозин, гуаніну. Аденін, тиміну, гуанін, цитозину, цитозин, гуаніну. Це є перший ланцюг ДНК. А ми з вами знаємо про те, що ДНК – це дволанцюгова молекула, тому нам треба з вами записати ще другий фрагмент другого ланцюга нашого ДНК. Тобто тимін комплементарний аденіну, цитозин гуаніну, аденін тиміну. Тимін аденіну, гуанін цитозину, цитозин гуаніну. Цитозин гуаніну, гуанін тиміну, тимін. Ой, назад, вибачаюся, вже переплутала. Гуанін цитозину, а тимін аденіну. Аденін тиміну, цитозин гуаніну, гуанін цитозину. Тимін аденіну, цитозин у нас комплементарний гуаніну, а гуанін цитозину. Таким чином ми з вами отримали другий ланцюг ДНК. Із РНК ми отримали молекулу ДНК. Записуємо наступну задачу, подібну цій, яку вам потрібно розв'язати. Це у нас буде задача 4. Так. Задача 4 буде подібна тій задачі 3, яку ми з вами розв'язували, але буде у нас інша послідовність. Зараз ми з вами все це запишемо. Так, послідовність ми з вами зараз змінюємо. Тобто ви записуєте собі умову задачі. На фрагменті ланцюга РНК нуклеотиди розташовані в певній послідовності. І ця послідовність буде у нас з вами аденін, аденін, гуанцин, урацил, цитозин, урацил, аденін, цитозин, гуанін і аденін, урацил, гуацин. Так, тобто ваше завдання відтворити відповідно молекулу ДНК, подібно тій задачі, яку ми розв'язали щойно. Переходимо до наступного типу задач. Це буде задача 5. І записуємо умову задачі. В молекулі
Щоб заснуть, знаєш, що тобі сказали?
ДНК
Ложку лягаєш, ложку, да, і швидко засинаєш. І
аденілові нуклеотиди
Не знаю, я колись пробувала посчитати орехи.
Написано. А Віка Ліля з ложкою вже
Складають
Я 5 до 100 досчитала і просто
спала.
20% від
До 100.
Знаєте, як ото кажуть, питалася за себе, пересчитала всіх овець, познайомилась з пастухом, сходила, випила виноградів.
загальної кількості. Який відсоток інших нуклеотидів? Так, тут у мене лишня буква С. Так, ну, по-перше, що для того, щоб розв'язати цю задачу, нам треба записати з вами коротку умову. Тому ми записуємо з вами. Давайте візьмемо чорний колір, записуємо дано. І нам дається з вами кількість аденілових нуклеотидів, і це у нас 20%. У нас питається кількість тиміну, кількість, так як це у нас ДНК, значить гуаніну, так? І кількість цитозину. Пишемо розв'язання.
А вона записує уроки, наверное.
Ну, по-перше, ми згадуємо з вами про те, що у нас кількість аденіну дорівнює кількості тиміну. Кількість гуаніну дорівнює кількості цитозину. Отже, якщо кількість аденіну дорівнює тиміну, значить N аденіну буде дорівнювати N тиміну і буде дорівнювати 20%. А якщо ми беремо весь фрагмент ДНК, значить там у нас будуть аденін, буде тимін, буде гуанін і буде цитозин, і все це буде 100%. Ми вже знаємо з вами, що аденін і тимін це у нас буде по 20%, отже, це буде 40%. Отже, ми можемо з вами знайти, скільки буде припадати на гуанін і на цитозин. Це буде припадати 100 відняти 40%. І це у нас буде гуанін плюс цитозин дорівнювати 60%.
Ну, все, да.
Якщо їх у нас однаково, отже, кількість гуаніну буде дорівнювати 60 поділити на 2 30%. І кількість цитозину так само буде 30%.
Ну, давайте пройдемо на радости тут.
Записуємо подібну задачу, яку вам потрібно розв'язати буде самостійно.
Ну, Антон, Марина і Таня будуть передамо відео.
Так.
Ну, хочу почати з новини. Вчора я була в Олексійовичем вирішили питання 10 комп'ютерів. Еліна Андріївна, на ваш кабінет будуть комп'ютера. До Нового року ви їх отримаєте, так що діти наші будуть займатися
Так, давайте ми з вами зробимо ось так.
на нових пристроях, які вже будуть проводити уроки, і ви будете користуватися інформацією.
Пишемо, це у нас буде задача 6.
Напишемо сьогодні клопотання, буде сесія, і до Нового року отримаємо ноутбуки. Це таке, що перше питання.
І записуємо умову задачі цієї.
І перше питання найголовніше. Слухайте уважно, Світлана Анатоліївна, всі слухайте уважно. Я б не хотіла, щоб ви працювали, а слухали. Хорошо. Значить, ми порадилися сьогодні от і приймаємо таке рішення, що ми завтра о 14 годині проведемо батьківські збори, загальношкільні батьківські збори. Тому, будь ласка, сьогодні не просто написати у групах класного керівника, а персонально до кожного подзвонить, щоб кожен батько знав, що завтра о 14 годині онлайн збори, батьківські збори.
Так, у молекулі ДНК аденілових нуклеотидів складає, давайте напишемо, хай буде тут у нас 30%. І така ж сама задача буде самостійно. Бажаю вам успіху!